Березень – це місяць підвищення обізнаності про туберкульоз. Це небезпечне інфекційне захворювання, яке може вражати легені та інші органи. Чи знаєте ви, що туберкульоз може розвиватись без явних симптомів? Будьте уважні до свого здоров'я. Якщо у вас є хоча б один із цих симптомів, не відкладайте візит до лікаря. Кашель понад два тижні, підвищена температура від тридцяти семи і двох градусів, різка втрата ваги, постійна втома та ночна пітливість. Що робити, якщо є підозра на туберкульоз? Зверніться до свого сімейного лікаря, пройдіть безоплатне обстеження, такі як аналіз мокротиння та рентген. У разі потреби буде консультація фтизіатра. Лікування та діагностика туберкульозу в Україні безоплатні. Профілактика – найкращий захист. Вакцинація Б Ц Ж для дітей включена в національний календар щеплень. Дотримуйтесь здорового способу життя, зміцнюйте імунітет, уникайте контакту з інфікованими людьми та слідкуйте за симптомами. Здоров'я – це найбільша цінність. Дбайте про себе та своїх близьких. Запишіться на прийом до сімейного лікаря вже сьогодні.